З дванадцятого січня в Україні розпочали прийом заяв на оформлення біометричних паспортів. На Тернопільщині наразі зробити це можна лише в обласному центрі, в управлінні Державної міграційної служби. Саме тут функціонує єдина робоча станція. Втім, невдовзі відповідні термінали працюватимуть і в інших населених пунктах регіону.
У нас вже проведено телекомунікаційні випробування, які вже приведені до інших підрозділів. Встановлюється відповідне обладнання і проводиться його тестування. Згодом можна буде такі ж самі документи отримати і практично в тих підрозділах наших територіальних, де попередньо приймалися документи на виготовлення закордонних паспортів. Це буде Бучач, Борщів, Чортків, Кременець і, звичайно ж, місто Тернопіль.
Поки що ж в обласному управлінні Державної міграційної служби, як зауважили наші кореспонденти, аншлаг. У черзі десятки людей. Щоб не створювати зайвого ажіотажу, громадянам, які не планують здійснювати термінових поїздок за кордон, в міграційній службі радять трохи почекати. На одну особу працівники установи витрачають близько двадцяти хвилин. Вже в перший день, кажуть, прийняли тридцять шість охочих отримати новенькі паспорти. Працюють, запевняють чиновники, поки не обслужать останнього відвідувача. Аби оформити заяву, потрібно захопити із собою низку документів.
Необхідно паспорт громадянина України, код платника податків і, якщо громадянин має закордонний паспорт, звичайно, взяти з собою закордонний паспорт. Коли наші працівники вже заповнюють відповідну заяву анкету, тоді і вносяться дані: це відцифрований образ обличчя, відцифрований підпис і відцифровані відбитки пальців рук, які потім будуть внесені до електронного носія.
Люди, які з релігійних переконань відмовляються від внесення інформації на чіп, зокрема знімати відбитки пальців, також можуть отримати документ нового взірця, але без електронного носія. Термін виготовлення біометричних паспортів від двадцяти до в невідкладних випадках трьох робочих днів. Від часу оформлення нового документа залежить і сума, яку доведеться заплатити.
двадцять робочих днів вартуватиме паспорт громадянина України для виїзду за кордон з безконтактним електронним носієм, це буде п'ятсот вісімнадцять гривень п'ятнадцять копійок. сім робочих днів це буде сімсот сімдесят п'ять гривень тридцять копійок. І паспорт громадянина України, який не містить безконтактного електронного носія, це буде чотириста шістдесят одна гривня п'ятнадцять копійок на двадцять робочих днів і сімсот вісімнадцять гривень тридцять копійок на сім робочих днів.
Закордонні паспорти, які були виготовлені до дві тисячі п'ятнадцятого року, також залишаються чинними до завершення терміну їх дії. З новими ж українці зможуть вільно пересуватися Європою, щоправда, лише тоді, коли Україна та Є С підпишуть угоду про безвізовий режим.